Цікаво, він отруйний, бляклий та невиразний, як його господарка.
Ви були судмедекспертом в справі 23-го року, а вбивство, жертва Антон Трофімов.
Ні.
Загинув від внутрішньої кровотечі через ураження легеневої артерії пострілом пістолета MAC ML 1950.
Усе є в архівах. <clears throat> Ой, <laughs> вибачте, мама мене привчила чистити зуби після кожного прийому їжі. А з мамою важко сперечатись, <laughs> сама знаєш.
А мама не навчила вас робити це вдома?
Ми тепер на ти. Забула?
Отримуєте, отримуєш усну догану за невідповідну поведінку на робочому місці.
А?
А ще за порушення етичних норм та вчинення дій, які підривають авторитет поліції.
Ну, це вже краще.
Наступна буде письмовою, з внесенням в особисту справу.
Як скажете, бос. Пана ні майора.